Обумовлено тим, що в травні відзначаємо ми 70-ту річницю перемоги в Великій Вітчизняній війні, а в жовтні відзначаємо 70-річчя створення державної системи профтехосвіти. Так склалося, що до відзначення 70-річчя перемоги вже залишилось дуже мало тих людей, які могли б дати оцінку, пораду молодим людям. Тому ми хотіли би, щоб ми почули в першу чергу відгуки наших онуків про своїх ветеранів, про своїх батьків, дідів, щоб ми почули відгуки ветеранів про події, які були, які зараз є. І перед нами сьогодні ветеран профтехосвіти з величезним стажем роботи в профтехосвіті, його трудовий стаж від учня до директора навчального закладу. Його трудовий стаж складається не тільки роботою на терені бувшого Радянського Союзу, а і за межами Радянського Союзу. Макаров Володимир Віталій Юхимович, який пропрацював багато років в двох навчальних закладах Криворіжжя, а також представляв як радник з питань профтехосвіти Радянський Союз за її межами. І сьогодні хотілося б, Віталій Юхимович, почути вашу думку стосовно тих заходів, які проводяться працюючими на сьогодні. Ми сьогодні з вами являємося учасниками, свідками 12-го турніру пам'яті Князєва Володимира Івановича, директора бувшого ПТУ-63. Хотілося б почути вашу думку стосовно того, чи треба, чи не треба вшановувати людей старшого покоління, чи треба, чи не треба проводити подібні заходи. Будь ласка.
Ну, що я хотів сказати? Я представник Кривбаса. Це дружба зв'язувала із Владимиром Івановичем нас давно й давно. Ми приїжджали на соревновання сюди, на змагання. Вони приїжджали до зборна Дніпропетровська по волейболу, приїжджали до нас. В 37-му училищі я працював директором. І у цім скромнім залі ми гуляли, вірніше, змагання проводили по волейболу. Ну, я хотів би на ваше питання слідуючою відповіддю. Це дуже необхідно, на русском языке скажу, как преемственность поколений. Очень необходим такий заход дуже необхідний, і він укріпляє тільки і зближує всіх тих, хто відноситься до спорту, як я вже раз <laughs> говорив, що У древних людей было на скале выкарбовано тысячи лет тому назад. Хочешь быть красивым — бегай, хочешь быть умным — бегай, хочешь быть здоровым — бегай. Так вот, сегодня я думал, что вы мне предоставите возможность там выступить перед этими. Как раз сегодня погода позволяет. <laughs> Да. Необходимо укреплять и не терять вот эти все события, которые мы называем спорт, и особенно вот то, что между городами тоже все знали Владимира Ивановича, и думаю, что как раз нас и объединяло в этом направлении, и он, как вы спросили, это очень необходимо, я так бы ответил.
Віталій Ефимович, в цьому році, я сказав, вже відзначається 75 років існування державної системи профтехосвіти. Скільки з цих 75 років ви були разом з нею? Були і є.
Був і є. 52 роки я в системі профтехосвіти, і свій досвід Кривбаса, своєї країни я пропагував в Алжирі. Я виступав на першій Алжиро-совєтській Августовській конференції. Для мене це була велика честь. Досвід мій записаний теж в історії Алжира. Ну, це окрема сторона. А що робиться у нас в країні, що тоді було і що тепер було, я вибачаюсь за тавтологію, і це ж для мене теж необично. Я думаю, що оце в ці роки, про які ми говоримо зараз, може, іще більше значення має система профтехосвіти, і думка моя слідуюча. Необхідно в системі профтехосвіти давати професіональну освіту, а школа хай дає нам гарно підготовлених теоретично за середню освіту дають. Я думаю, що це було б дуже, дуже правильно. І я масштаби великі не беру. Я думаю, що і ви над цим працюєте зараз, і ото технікуми об'єднати необхідно для того, щоб, ну, підняти систему. Немає ж у нас скільки на шість випускників Кривбаса з вищою освітою, а у нас тільки один професію получив на Кривбасі. Оце таке відношення, і воно і по всій Україні. Я думаю, що ми отут уже з новою владою. От. І там у нас Квіт Сергій, кажется, я вибачаюсь. Квіт наш, думаю, що дасть нам можливість розквіснути всім, розквісти всім в цьому напрямку, про що ми зараз маємо розмову.
Спасибі.
Спілкуватися вже більш в тісному кругу, і тоді можна буде подивитися в очі кожному молодому, кожному другу, як і зараз я бачу, а таких друзей, як були і є на сьогодні, вже менше, менше і менше, так що тут вже з історією не попрацюєш.
Дякую. Тетяна Івановна, яким залишився в вашій пам'яті Князєв Володимир Іванович, якому сьогодні ми присвячуємо 12-й по счету турнір його пам'яті?
Дуже швидко минає час, і вже 12-й рік ми шануємо пам'ять Володимира Івановича. Це інноваційна людина, це людина, яка була відкрита до усього нового. Він бажав розвиток і розбудову профтехосвіти. І тому увесь педагогічний колектив, увесь колектив навчального закладу працював так, щоб було не стидно перед Князєвим Володимиром Івановичем, перед директором, щоб він міг оцінити цей вклад разом з ним. Тобто весь колектив працював разом. Це в пам'яті.
Спасибі. Голова президії обласного товариства охорони природи.
Ну, можно так, покороче так будет. Да.
Павло Іванович був товаришем Володимира Івановича Князєва, якого сьогодні ми якого сьогодні вшановуємо і проводимо турнір на його пам'ять.
Да, мы с ним вместе когда-то работали.
Хотілося б почути ваша оцінка того, чи треба проводити подібні заходи в наш час. І друге, чи дійсно Володимир Іванович був такою людиною, яка заслуговує того, щоб її довго згадували. Да.
Ну, конечно же, мы должны помнить людей, которые очень много сил и лет своих отдали системе профессионально-технического образования, системе Вообще работы с молодежью. Я знал Владимира Ивановича достаточно долго, много лет. Мы с ним одно время работали когда-то вместе. И знаю, что был это высочайшего класса специалист, один из лучших директоров в области системы ПТУ. Этот человек, который полностью отдавался своей работе и, возглавляя крупнейшее училище, он очень высоко держал флаг этого училища, можно так сказать. Поэтому надо сохранять традиции. Чем мы сильны? Мы сильны тогда, когда мы опираемся на опыт предыдущих поколений, то есть сохраняем свои традиции. И вот то, что сейчас проводится турнир по волейболу имени Владимира Ивановича Князева, это как раз вот тот самый момент, который говорит о том, что мы помним, мы никогда не забудем, мы чтим и приумножаем опыт работы всей системы профессионально-технического образования, без которого не было бы у нас бы ни рабочего класса, ни специалистов других уровней, потому что, как правило, многие, пройдя эту ступеньку, становятся потом специалистами с высшим образованием, руководителями крупнейших предприятий и других организаций.